Доброго дня усім! Сьогодні я би хотіла поговорити трішки про навчання. Навчання в Польщі для біженців з України, для громадян України, які ще заїхали до війни. І навчання саме для людей, які не є студентами зразу після випускного там в школі. Тобто для людей, які вже, напевне, мають якусь освіту в Україні і хотіли би працювати в Польщі за якоюсь освітою, за якоюсь е, інакшою спеціальністю, чи просто не працювати тяжко десь на заводах, а мати стабільну роботу, яка би не вичавлювала всі соки і всі життєві сили. Тому пропоную додивитися відео до кінця, підписуватися на мій канал, звичайно, ставити лайки і коментувати в разі необхідності. Отже, почнемо з того, що кожен має можливість навчатися в Польщі в поліціальних школах. Поліціальні школи не від слова поліція, а поліціальна школа від слова по ліцеум. Тобто по ліце, закінченню ліцею. Тобто ви вже закінчені середньої школи. Що хочеться сказати? Ну, по-перше, поліціальна школа дає спеціальність, яка є затребувана саме в Польщі. Поліціальні школи взагалі створені для того, аби навчати чи перекваліфіковувати людей. І ці поліціальні школи засновуються, працюють на, такі, на такому фундаменті, які проводяться дослідження в Польщі, і, відповідно, визначається ринок праці і ринок найбільш затребуваніших професій в Польщі. Тому створюються такі школи. Навчання в тих школах є як платне, так і є безкоштовним. Розглянемо наразі безкоштовне навчання. Для того, щоб поступити в поліціальну школу, потрібно саме перше це до неї звернутися і скласти внесок. Там в внеску ви вказуєте свої дані, номер, номер песеля і дані про свою освіту. Для того, щоб поступити в школу поліціальну, потрібно мати закінчений диплом про закінчення школи в Україні.
І таким чином можна скласти внесок, подаєте свої, свій диплом, оцей там роблять копії, і вас зараховують в цю поліціальну школу. Там же в, при вступі вам скажуть, в які дні, в яких годинах проводиться навчання. Навчання можливе як посеред тижня, так і на вихідних. Ще є навчання заочне в поліціальних школах. Але є такі вимоги для людей, які мають бажання залишитися в Польщі на довгий період життя, що при заочному навчанні вам дуже велика ймовірність того, що відхилять потім ваше подання на візу по навчанню в Польщі. Тобто краще вже, якщо йти до школи поліціальної, то краще вже йти на навчання у вихідні дні. Е, зараз актуальним залишається питання для біженців, які заїхали після початку війни і які не працюють. Ну і крім того, що розраховувати на оновлення, на зміни е, устави для біженців з України від дванадцятого березня, ви можете таким чином себе застрахувати і поступити в поліціальну школу на навчання. Бо потім буде можливим варіант відкриття візи по навчанню в Польщі, що тим самим легалізовує ваше потім перебування в Польщі. Що ще хочеться сказати? Є різні напрямки цих шкіл, але в основному, ну, не в основному, напевне, в більшості я зустрічаю напрямки навчання, які зв'язані з сферою медицини, сферою краси, і які зараз, от останній, буквально оцей рік, багато з'явилися вака... напрямків шкільного навчання на адміністрації, техніка адміністрації чи ну, якісь роботи в адмініструванні. Що ще? Цікавим є те, що По закінченню поліціальної школи ви отримуєте засвідчення про закінчення школи, і це засвідчення прирівнюється до знання польської мови на рівні бе один. А це нам дає в довготерміновій перспективі таки ж можливість, в принципі, не здавати потім мовний екзамен при поданні на карту резидента довготермінового У Е. Тобто на карту довготермінового резидента Євросоюзу. Ще що цікавим є, що по закінченню цієї школи, чи ще навіть під час навчання, вам сприяють у працевлаштуванні, оскільки ці школи співпрацюють з ужендами праці, з різними фірмами, з різними, ну, таку колаборацію проводять з різними працедавцями. Ви маєте можливість ще під час навчання почати працювати за тією спеціальністю, на яку ви навчаєтеся. Ще, що є цікавим, що крім того, що є безкоштовне навчання, ще є навчання платне. Але завжди, ну, в дев'яносто дев'яти відсотках, якщо навчання платне, це не означає, що воно є якісне. Бо ці вже тоді поліціальні такі приватні школи, вони більше сфокусовані, зрозуміло, що на власний прибуток, а не на створення і просування ринку праці в Польщі. Ем, наразі ем, це є перша частина щодо навчання в Польщі. Буде наступне відео ще про інші можливості, інші входи, виходи для того, аби вже в зрілому віці стати студентом, мати змогу вчитись і здобувати новий фах, який буде визнаний не тільки на території Польщі, а й на території всього Євросоюзу, оскільки, оскільки польські сертифікати, польські, польська освіта визнається відповідно на території всього Євросоюзу. Тому гарного вам вечора. Чекаємо завтра нове відео. Завтра більш детально проговоримо про поступлення на подипломову освіту в Польщі, яка є можлива і є можливість, доступ до таких програм навчання подипломового безкоштовно. Тому підписуємося. Завтра слухаємо нове відео і всім гарного вечора. Па-па!